Вітаю всіх! Сьогодні на прикладі ось цього інвертора Anenji шість і два кіловати покроково покажу його налаштування. Читаючи ваші коментарі, які для мене цінні, дякую. Були коментарі і про те, щоб я зняв відео про налаштування даного інвертора. Дійсно, цей момент я міг би упустити, так як відео на цю тему достатньо. Я ж покажу свою версію. Забігаючи наперед, скажу, що відео буде цікаве для тих, хто тільки починає своє знайомство з даним приладом, хто вже зараз будує свій шлях до енергонезалежності та стабільності. Підтримайте мій канал вподобайкою, коментарем та підпискою. Тож починаю. Для вашої зручності я вимкнув зумер, тому пищати нічого не буде. Знизу під дисплеєм розташовані чотири кнопочки. Перша кнопка справа Enter, друга Down, Up і E S P. Що означають вхід в меню, вниз, вверх і повернення до е, загального меню. Переходимо в меню. На даний момент стоїть С Б У, що означає сонце, батарея і міська мережа. В меню присутні такі пункти: Сонце, міська мережа і батарея. Це означає, що буде спочатку сонце, потім міська мережа, якщо не вистачає сонця, і батарея. СУФ. Це означає сонце, міська мережа і віддача по зеленому тарифу в міську мережу. Також присутня тільки міська мережа. Це буде працювати в режимі як безперебійник. І СОВ. Сонячна енергія. Перше пріоритет. І вже потім, коли сонця не буде, тоді буде вмикатися міська мережа. В другому пункті сто двадцять ампер, це означає максимальний зарядний струм від сонця і міської мережі. На моєму інверторі максимальний Саме він і максимальний сто двадцять ампер. Третій пункт А П Л. Це означає діапазон вхідної напруги. Якщо вказано А П Л, то діапазон вхідної напруги буде від дев'яноста до двохсот вісімдесяти вольт. Інший режим У П С. Тут вхідна напруга, діапазон буде від ста сімдесяти до двохсот вісімдесяти. Тобто, якщо напруга буде менше ста сімдесяти, інвертор не буде працювати з міською мережею. На А П Л буде, так як вхідна напруга від дев'яноста вольт. Йдемо далі. П'ятий пункт відповідає за акумулятор. На даний момент в мене стоїть Use, користувацькі налаштування. Також в цьому пункті п'ятому є для налаштування для літієвих батарей Лі два, Лі чотири, Лі шість, гельові акумулятори, кислотно-свинцеві. Йдемо далі. Шостий пункт відповідає у нас за автоматичне перезавантаження при виникненні перевантаження. Тобто, якщо інвертор на шість кіловат і а, буде на нього нагружено більше, він автоматично перезапуститься там через декілька хвилин. Також є L F D, це вимкнуто. Сьомий пункт. Автоматичне перезавантаження при виникненні перегріву. Це може виникнути, наприклад, влітку, коли дуже жарко або сильно навантажити інвертор, то може виникнути перегрів і також він піде в перезапуск Т Ф Е. І Т Ф Д вимкнено. Залишаємо Т Ф Е увімкнено. Восьмий пункт — це вхідна напруга. Тут теж можна змінювати параметри двісті сорок, двісті двадцять. У мене виставлено на двісті тридцять. Тут нічого складного немає. Йдемо далі. Дев'ятий пункт означає е, вхідна частота е, п'ятдесят герц.
В десятому пункті АТО означає це автоматичний обхід міської мережі. Транзитом через себе може пропустити мережу. Включено, також є пункт No. Вимкнуто. Одинадцятий пункт відповідає за максимальний зарядний струм від міської мережі. Я виставив собі тридцять ампер. Максимальне значення. Максимальне значення вісімдесят. Максимальне значення вісімдесят ампер. Поставлю тридцять. Можна виставляти більше, але я не бачу цьому потреби. А, ну, більший струм, звісно, буде швидше заряджати акумулятор, але треба враховувати, чи витримає ваша проводка. І також, е, наскільки буде завантажено потужними приладами ваш будинок. дванадцятий пункт у нас відповідає за встановлення напруги назад до комунального джерела. Це якщо акумулятор розрядиться до сорока шести вольт, то буде потім під'єднана міська мережа. Це виходить, де на комірку два і вісім вольта. тринадцятий пункт відповідає це встановлення точки напруги назад в режим акумулятора, коли вибрано пріоритет С Б У або сонячний пріоритет. шістнадцятий пункт. Пріоритет зарядки акумулятора. У мене стоїть С Н У, що означає сонце і міська мережа заряджають одночасно. Також є ОСО, пріоритет сонця, є пункт С С О, який відповідає за те, що сонце першочергово, потім мережа.
вісімнадцятий пункт у нас відповідає за зумер, те, що пищить. Ен Д один, відповідно, беззвучний зумер. Ен Д два звучить, коли змінюється вхідне джерело або конкретне попередження чи помилка. Ен Д три зумер звучить, коли є конкретне попередження чи помилка. І Ен Д чотири зумер звучить, коли є помилка. дев'ятнадцятий пункт у нас відповідає за повернення дисплею до початкового значення, якщо увімкнуто Е С П, а якщо увімкнуто це значення у пункті дев'ятнадцять означає, що дисплей залишиться на тому меню, де ми були останній раз. двадцятий відповідає за підсвітку. Лон включена і лоф виключена. У мене вона виключена, через хвилину вимикається. Мені не потрібно, щоб вона підсвічувала постійно. двадцять третій. Обхід переднавантаження, коли увімкнено пристрій перейде в лінійний режим, якщо в акумуляторі виникне перевантаження. Значення БУЕ означає увімкнуто обхід, і бут означає обхід вимкнено. Залишаю БУЕ, обхід увімкнено. двадцять п'ятий пункт. Налаштування Modbus. Це я пункт не зрозумів, його не чіпав. Хто знає, що це за двадцять п'ятий пункт, напишіть. двадцять шостий пункт. Напруга зарядки. У мене виставлено п'ятдесят шість і чотири, що три п'ятдесят два на комірку. Гадаю, для літій желізофосфата це достатньо. двадцять сьомий пункт. Напруга плаваючої зарядки. У мене виставлено п'ятдесят чотири і чотири, що три і чотири на комірку. двадцять дев'ятий пункт. Низька напруга відключення від постійного струму. Це коли батарейка буде розряджена. У мене виставлено сорок три і п'ять, що дорівнює два і сім на комірку. тридцять другий пункт. Це відповідає там за основну зарядку. Тут я теж нічого не чіпав.
тридцять третій пункт означає за вирівнювання акумулятора. тридцять четвертий пункт. Напруга вирівнювання акумулятора. Стоїть п'ятдесят шість і шість, що три і п'ять на комірку. тридцять п'ятий пункт відповідає за час вирівнювання акумулятора, е, стоїть шістдесят хвилин. тридцять шостий пункт. Тайм-аут вирівнювання акумулятора сто двадцять хвилин. тридцять сьомий пункт. Інтервал вирівнювання тридцять днів. тридцять дев'ятий пункт активного вирівнювання вимкнуто в мене. сорок перший пункт. Автоматичне активування для літієвої батареї. сорок другий. Ручна активація для літієвої батареї. У мене вимкнуто. сорок шостий відповідає за захист від максимального струму розряду. У мене стоїть максимальний струм розряду сто двадцять ампер. сорок восьмий це також для літієвих батарей. І все. Повертаємося до першого меню. Ось і пробіглися ми по всьому меню даного інвертора. Як міг, розповів, показав. Кому щось незрозуміло, роз'яснив, пишіть в коментарях. Моя станція була зібрана вже рік тому, тому рік вона вже працює, нарікань немає. Діліться своїми думками в коментарях, буде приємно почитати і від вас цікаве. На цьому відео закінчую. І під кінець відео хочу всім побажати, щоб у всіх було і світло, і тепло. До нових відео!